Вирішили прогулятися в garden center з Вівіан. Нам по дорозі думаємо, чого ж не заїхати? І заїхали. Підемо подивимось, що тут, які ціни. Да, доця? <laughs> Ага. О, чотири за десять. І вибирай собі, які хочеш. Але ми хочемо подивитися не квіточки, а інше. Якісь кустики. Поїхали далі. Взяли а, два кустики. Зараз два за дванадцять акція. І якраз сезон для висаджування. Нове вже взяли, бо в тому році ми брали е, ой, господи, смородину і, і, боже, забула. Raspberry, забула. Та, на українській, як воно зараз. Ось це. Е, як воно? Нагадайте мені, бо я не пам'ятаю на українській. А, маліна. Малін, маліна? Да. А зараз взяли е, Gooseberry, це крижовник, і це е, Red Currant, е, червона смородина взяли, посадимо. Такі кустики хороші за дванадцять. Да, доця, будеш допомагати сажати? Поїхали. Подивимось, що тут ще є. Кусти вже, думаю, більше не будемо брати. А може, розу подивимось, давай, хочеш? Поїхали, розу подивимось.
А ось о, шістдесят фунтів яблунька. Така невеличка, шістдесят фунтів. Але не знаю, що воно на смак як буде. Ось о теж яблунька. Тут вже з яблуками. Ось о, є яблучко. Олів. Де ціна? Не бачу. Хочу подивитись, скільки таке велике коштує. О, дуже красиве. Де ціна? А, олів. Все. Нема ціни. Чого ціни нема, не знаю. А. Так. О, ні. Ого. сімсот фунтів. Ого. Олів, олі, олівкове дерево, таке сімсот фунтів. Таке, мабуть, теж, але не... А, ось. О, це більше. тисяча п'ятсот, о боже. О боже, яке дороге. Але дуже красиве. Дуже воно таке, таке фактурне. Дуже красиве. Оливкове. Боже, яке дороге. Я не знала, що вони такі дорогі. Це таке поменше, в мен-, в меншому вазончику. Ось от двісті двадцять, але я думаю, що то, може, ще різні сорти. Я думаю, може таке бути, що рі-, а, а ні. Одне й те саме. О. Да. Що? Що соска де? На. Соску потеряли. Так краще. Пішли далі подивимося. Так. Пішли. Тут розу подивимось. Цікаво. Яку ціни рози. Так. тридцять фунтів ось отакі.
А, дуже пахне. О, яка, які бутони красиві, дуже. Strawberry Hill називається, тридцять фунтів. Та не знаю, ми е, торік купили, посадили. Вона дуже крас... дуже, дуже красивий колір, все красиво, дуже велика. Е, сам, сам бутон такий дуже великий. Ці, ці невеликі, ці маленькі, а той там у нас така супер. Але ці бутони чомусь тримаються е, ну, два-три дні максимум. Може, то не те місце, може, кудись треба переставити, пересадити, бо вона в нас у вазоні, а має, вона має рости ввись, бо то вона в'ється. От. Не знаю, може, треба десь пересадити. Якщо ви в курсі, друзі, то допоможіть. Щось порекомендуйте, бо ми не знаємо, чесно кажучи. Тут завжди дуже багато всього. Йдемо цим шляхом. Он насіння всяке різне. Тут і перчатки теж можна. О, гумове взуття. Гумове взуття. Таке вже з теплесеньким. Коштує, де? А, сорок фунтів ось. сорок фунтів. Так, нам треба, ще нам треба, треба bug killer.
Rose Clear, Bug Clear, Fruit Vac Ultra, не знаю. сім дев'яносто дев'ять. Всі. Це щось нове. А ось що? Bug Killer. Зараз. Взяла отакий універсальний, він і для рослин, квітів, і фрукти, і овочі, так що можна бризгати все. Взяла, і не дуже він дорогий. Один літр тут за шість фунтів, так що нормально. Ось що. Такий. Пішли далі. Щось вони якось рано почали, вже до Christmas готуються, дивіться. Воно вже он, ноги продають Санта-Клауса. <laughs> А це що тут на піаніно грає щось? Не знаю, світиться, я думаю.
Ho, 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 Santa here.
О!
Put a song on my music stand, and I'll play it for you. Deck the Halls, a Christmas classic.
<laughs> Санта. Де це? Бачиш? сімдесят фунтів.
She said.
No! No, this one no. Maybe another one.
You don't actually move, does he?
Just playing. <laughs> No, he moving in the beginning.
Oh, he did, did he?
Yeah, he like head.
He moved in the beginning. Ah.
<laughs> You can press the button and you will see. <laughs>
Oh, you're all right. I love it.
Yeah. Super.
If you have another request, I'll play it now.
<laughs>
Otherwise, I'll take a break.
Okay, take a break, Santa. Let's go. <sighs> Такі. А, о, три пінгвіни сто двадцять фунтів. Олень сто дев'яносто, сто дев'яносто, да, фунтів. Потроху до Крісмаса, воно коробок скільки вже з новим всяким, боже. Щось вони швиденько під... Ох, які гарні подушки, дивись, які товсті. Але ціну не бачу. Тут щось є. А, до Хеллоуіну теж. Всякі печеньки. Три фунти. О, яка тарілочка. Вісім фунтів. Тиквочка гарна. Тиквочки ось. О. Шоколад. Скільки? два шістдесят дев'ять. Набір цукерок. Ціна дванадцять п'ятдесят. Олені. Де ціна? А, ні, це не за це. Всередині ціна сім п'ятдесят з цукерками. шість фунтів. Жвачки і цукерки. Такі чотири двадцять дев'ять. Ялинки по чотири фунти. Цікаво. Добре, пішли на касу. Ми тут нічого не беремо вже. Так, ну взяли ми те, що й планувалося. І заплатили ми за це сімнадцять дев'яносто дев'ять. І ще Ми отримали карточку Diamond Club. Так що наступного разу має бути дешевше щось. <laughs> А, ті цінники, які з голубими, е, які з голубими значками Diamond, то е, з карточкою дешевше все. Тож, поїхали додому. На сьогодні все. Дякуємо, що дивились. Па-па!